Йосип Струцюк. Котяча витівка. Гралися на березі кріт і кіт, у піжмурки, в пекаря, в черчика. Ой, на горі гречка, сидить зайчик, він ніжками чеберяє, затягнув кріт, і кіт йому підмурликував. А коли сонце піднялося вгору і припекло, крота потягло на сон. Побався сам, котику, братику, а я трохи подрімаю, сказав сусідові і ліг під кущем. Нудно стало котові, тиняється по лузі і все поглядає на крота, чи той не прокинувся, бува. Але кріт спав міцно, навіть носом підсвистував, як соловей. Набридло котові чекати крота і вислуховувати його сонні пісеньки. Думає, давай покепкую з нього. Обережно зняв сусідові з носа окуляри і почепив їх над самою водою на лозину. Він знав, що кріт боїться води, і не наважиться полізти вгору за окулярами. Як не крути, верти, втішав себе кіт, а без мене тобі не обійтися, мурмяу. Прокинувся кріт аж надвечір. Протер очі, глипнув на світ, перед ним була ніч без місяця й зір. Почав навколо себе обмацувати траву, нема окулярів. А кіт задоволено мурликав собі тихенько і хвостом поворухував. І тоді кріт збагнув котячу витівку. Як же йому бути без окулярів? Кинувся вздовж і впоперек обнишпорювати луг, заглядав під кожен кущик, і все намарне. А що, коли кіт заховав їх у землю? Неодмінно знайду, вирішив і ну ритися в землі. Але що це? Кріт і втямити не може. Невже в землі криється стільки личинок, різних черв'ячків, жучків, комах? Скільки шкоди від них? Та ж вони нищать городину, листя на деревах, плоди квітучих яблунь і слив. Ну, тримайтеся, сказав і поліз у землю по шкідників. Так захопився роботою, що й назавжди забув про котячу витівку і окуляри свої. Врешті-решт, під землею вони тільки заважали б йому.